Привіт, друзі! Нумо відгадаєм загадку. Біжу немов сходинками, камінчиком дзвеню, ви здалеку впізнаєте пісеньку мою. Що це? Так, це річка. Давайте разом помандруємо сьогодні до річки. От ми і прийшли, діти. Ось вона, річка. Яке ж тут усе гарне! Блакитна вода річки виблискує на сонці. Хвилі припливають до берега, розбиваються. Так знову і знову. Річка несе свої води від витоку до гирла. А життя вирує у воді та на березі. На річці можна нескінченно спостерігати за живими істотами. По річці плавають дикі качки, вони перегукуються між собою. Над водою літають різні пташки, які на секунду спускаються до води, хапають проворними дзьобиками якусь комашку чи черв'ячка і піднімаються в небо. Хлюпає риба, виблискують над водою бабки з прозорими крилами, гучно стрибають у ряску жаби. І, звичайно, найкращий відпочинок на річці – це плисти нею на човні, на катері, а якщо річка велика, як Дніпро, наприклад, то на теплоході. Тільки помандрувавши річкою, можна по-справжньому зрозуміти її красу. А якщо кататися на маленькому човнику, то можна почути звуки природи, побачити спокійну красу водної поверхні та зелених берегів. Ось і підійшла до кінця наша екскурсія до річки. До побачення, діти!